Любі мої дорогенькі, всіх вітаю на каналі своєму Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас ритуальчик на покращення стану волосся, на покращення того, як вони ростуть у нас, в якому вони вигляді. Причому неважливо, ви жінка чи чоловік, будемо впливати на стан волосся. По-перше, трішки такий невеличкий вступ. Стан волосся – це в нас від чого, як ви думаєте, залежить найбільше з самого початку? Звісно, що початково від стану шкіри голови. Да? Якщо вона шкіра там закупорена, недостатньо вичищається, як поверхнево лише, да? Не підживлюється ізнутрі, да? Нами, наприклад, здоровим харчуванням і шкідливими звичками, то, звісно ж, і погіршується стан волосся. Тут у нас про що ще варто зауважити? Саме головне усвідомити, від чого живиться волоски, від чого живляться. От як ви думаєте? Ну, правильно, є луковиця, але що їх насичує? Ну, ми не будемо дуже сильно в дебрі анатомії, да, вдаватися, але всі знають, що є луковиця у волосинки, і вона чимось підживлюється, так, із нас. Так от, можливо, хтось уже і знає, а когось здивує. Підживлюється найбільше вона нашою кров'ю. Кров'ю підживлюється. Тобто волосинка тягне корисні поживні речовини із нашої крові. Тобто в якому стані наша кров, це також залежить. От, зараз я взяла таку не церковна, не воскова, парафінова, та все одно енергетично вона впливатиме. Як ви бачите, лавандовий колір, лаванда у мене травка тут, в цьому енергетично вивільняється ця енергія. Тут лаванда, чабрець, ще деякі травки будемо відливати і підсилювати наші енергії наших волосків. Все негативне, що заважає бути вашому волоссю міцним та красивим, ми відливаємо тут у відливочці. І підсилюємо, підживлюємо енергії як крові нашої, так і всіх поживних речовин, які можуть насичувати наше волосся.
По ходу буду відливати негативне і енергетично підсилювати корисне, да, для нашого волосся. Буду розповідати, що ще, чим наше волосся зовні може підживлюватися. Ну, чим, як ви думаєте? Волога, так? Тобто водичка має бути очищена, да, не брудна, не жорстка бажано. Чомусь міста України, де водичка м'яка, волосся більш має вигляд більш привабливий, більш такі гладкі волосся. Тобто, як воду можна зробити більш м'якою, трішки соди можна содою пом'якшити жорстку воду. Що ще? Я недаремно сказала, що кров'ю, да, підживлюється волосся. Що ми можемо в цьому плані зробити, щоб краще від крові брали наше волосся поживних речовин? Масажувати масажними щітками бажано от зранку встали ви, розчісуєтесь, не просто от розчесались в одному напрямку і все, пригладили волосся і все. Ні. Зробіть такий, немов би, масажик щіткою в різні боки, нахилили голову, прочесали. Спочатку так, да, пригладили в тому напрямку, як ви зазвичай розчісуєтесь. Потім нахилили голову в обратному, зворотньому напрямку. І з боку в бік розчесалися. Це вже буде стимуляція, кров буде прихлинувати до луковиць. Далі, що є такий масаж на суху голову з сіллю. Трішки взяли жменьку солі і повтирали трішки волосся. Це вже коли є момент випадіння. Ще є такий в аптеці недорогий такий засіб, такий дімексид називається. Так от, що він робить? Він сам по собі, може, і не лікує, я за його особою лікувальні свойства не знаю, властивості точніше, але він дозволяє будь-чому, будь-яким засобам проникати глибше. Тобто нанесли масочку, трішки дімексиду і пару капельок, да, там 3 капельки на ту горошинку.
Маски, да, якщо ви робите, повтирали, якщо це маска для укріплення волосся, наприклад. Масла, да, олії, тобто олії також підживлюють. Ну, це багато хто знає, та не всі використовують. Да? І так, ми відливаємо. Бачите, тут немов би луковичка волосся. Але така, немов би вона, ця луковичка, як щось як витікає з неї. Ну, що хочеться сказати, якщо організм хворіє, то, звісно ж, порушується і баланс всього, да, підживлення і волосся. Помічали, як після хвороби трішки починають так і випадати. І, ну, ми не беремо тут, якщо магічні впливи, це геть інше. Але трішки тут на каналі ми можемо зчистити і їх в такій м'якій формі. Да? Відливаємо, відчищаємо від заздрісників, хто заздрить вашому гарному волоссю, да? Наприклад, відливаємо їх вплив і запечатуємо. Ми, до речі, зараз цією такою лавандовою свічечкою негатив відливаємо, а червоною будемо підсилювати, щоб дійсно у вас кровоснабжіння гарне було саме до волосся і щоб насичувалось воно, щоб насичувалось і покращувався весь стан волосся, щоб вся волосиночка ваша була чиста, вільна від вільних радикалів, да, які, хто, ну, більшість з вас знає ж, мабуть, що це способствує старінню вільні радикали, да? А ми висвобождаємо від цього. Да? Ось вони в тому напрямку виходять, ті вільні радикали, щоб кліточки могли нормально ділитися і оновлюватися. Так, почистили. Травка способствує, да. Так, я не взяла таку штучку, ну, втім, можна перевернути. Зараз воск застигне трішки, ми перевернемо, що приховане, чого ми не бачимо. І ще продіагностуємо на картах. Причому станом волосся Опікуються ж не лише дівчата, да, чоловіки також, особливо зараз. Це і випадіння раннє, і із-за стресів, із-за всього це все діє. Тобто ми повідливали, познімали негативне. Ну, бачите, під низом багато всього, дуже багато таких пік, яких-то негативів, ну, такі як зовні, і навіть ось така щось гостре, щось могло відбутися стресове у вашому житті, те, що дійсно повпливало не найкращим чином на стан вашого волосся. Так, зараз ми свічечку цю червоно-рожеву підпалимо. Це свічка, як я говорю, краси. Вона і червона, і рожева водночас. Тобто і гарні, і кохані, і вродливі. І заодно ми енергетично підсилюємо, щоб ваше волосся налилося, як оті колоски пшениці в полі, да, в полях України наливаються соком та силою, так, і поживними речовинами, до речі, так, і волоссячко ваше, щоб було міцне, ну, таке міцне, да, міцне, потужне, <clears throat> не тонке, а таке, знаєте, і густе. Саме головне, да, густе, значить гарне. Так, хто фарбує волосся, ну, звісно ж, додатково треба і вітаміни які-то пропивати, адже виснажує волосся. Давайте, можливо, якийсь відпочинок трішки не. Я розумію, що хочеться зразу ж, як тільки побачили, що відросло трішки, треба вже зразу фарбувати, але все ж таки тоді насичуйте масочки і таке інше. Зараз вибір такий доволі великий засобів, але не переборщіть також, знаєте, все ж таки ніхто не відміняв і природні такі, да, ополоснути можна травкою, от заварити ось таку навіть лавандочка, чабрець, да, будь-які ще для волосся. Раніше от <clears throat> шишки хмілю дуже добре, до речі, для волосся. Любистком раніше, я не знаю, в аптеках зараз є, чи у бабуляк, можливо, любисток. Вона і запашна така травка, і дуже гарно на стан волосся впливає. Корінь лопуха в аптеках має бути, або хто має змогу сам, да, викопувати корінь лопуха. Ой, я не знаю українською, лопух, мабуть, по-іншому, як то. Напишіть, до речі, хто знає в коментарі, як лопух українською.
І це саме на укріплення оцих луковиць, цибулин, точніше, волосся. Да? О, це наприкінці я вже згадала, що <laughs> луковиця — це цибулина такі. Так, ну ми підсилили, підживили енергетично. Да? На відстані це все працює, на вас цей ритуал також діє, бо він енергетично впливає. І ось вже бачу такий саме до вас, да, до нас таке щось, немов би приходить. Да? Приходить енергія, дивіться, приходить енергія до нашого волосся, укріплює, зміцнює, робить більш блискучим, більш насиченим і привабливим. І хай буде так. Так. Тож ми запечатали негатив, притягнули підсилення енергетичне. От, кому потрібні діагностика, можливо, стану здоров'я, діагностика вашого також стану волосся індивідуально, пишіть на Viber або Telegram. Номер зазвичай вказаний або у самому відео тут, або під відео. І дивіться, як цікаво, да, получається. Тут вже рівненьке, пам'ятаєте, як було? Ось таки самим таким цікавим чином все змінилося, да? Самим. А тепер ми подивимось на Herbal Astrology на картах. Подивимось, як змінився ваш стан, що дала нам ця чисточка. Ну, вона і чисточка вважається, ритуал на покращення стану волосся, відчищення від негативного, від такого, що шкодить волоссю, до такого, що так, і навіть на зміцнення можна витягнути камінці, щоб вони також в нас впливали. Чисте, красиве, блискуче, да? І ось рожевий кварц також. Так. Ну, ми не будемо тут варіанти. Ми для всіх, хто притягнувся, подивимось, що ж дав нам цей ритуальчик. До речі, зараз поки ще початок осені, ще можна зібрати деякі травки, щоб робити собі потім настояночку або ну, заварити, да, і ополаскувати.
Це додатково до тих масочок. Так, ну дивіться, да, укріплення іде, покращення йде, сяяння. Бачите, ось тут сяяння. Зараз я витру вказівочку мою, вона в травці. Подивіться, засяють волосся, і ви мені пишіть потім, як вам, чи допоміг цей ритуальчик. Дія може бути пролонгована не от що прямо все сьогодні, да, а завтра, післязавтра ви почнете помічати покращення стану вашого волосся. І хай буде так, да? Так, покращення стану нашого волосся. Тут такі аспекти, да, асоціюються як з картою Таро зірка або зірки. Ну, дивіться, ми про лаванду якраз і говорили. І свічка у нас була лавандова. І подивіться, що у нас випадає карта лаванда. Тобто дуже гарно допоможе, якраз вказує на це. Допоможе і укріпити, да, а ще найбільше допоможе сяяти. І немов би новому навіть, бачите, дитинка тут за плечима. І якраз подивіться, яке шикарне тут волосся у дівчини. Ось таке волосся буде відростати у вас. Якщо було у кого заплутане, буде краще розчісуватись, да? Лаванда і в цьому також допоможе. А ще, до речі, якось впливають дуже добре і діти, і тварини, які є у вас в домі. Вони також якось енергетично вас підсилюють, і навіть це пов'язано із волоссям. А ще такі цікаві моменти, які я просто не можу не проговорити, що наше волосся – це ж не просто, да, як у нас там руки, ноги, це зрозумілі органи, які там, понятно, для яких то дій. А от волосся, да, начебто яку ж функцію виконують вони. А чи ви замислювали, що це антени для нашого зв'язку із, хтось говорить, космосом. Так, і космосом, але і з оточуючим світом. Так само, як у тварин там є і вуса, да, і такі чомусь брові у котів, чи то вії такі довгі, да, ви помічали, такі довгі як вуса, так і вії. Це вони працюють як антени, тобто це нам допомагає, хоч ми цього і не помічаємо, краще відчувати оточуючий світ. Да?
Ну, це ще область, до речі, доволі таки не вивчена. І перш ніж там дівчатам особливо коротко стригтися дуже, подумайте, чи може ви лишаєте себе чогось важливого. Так, кінчики можна підстригати, але великі такі пасма, знаєте, відстригати, варто замислюватись, прислуховуватись до відчуттів своїх, чи хочеться вам, чи ні. А недаремно раніше, та і зараз, хто на цьому знається, вважалося, що волосся, особливо жінки, це сила. Та й у чоловіків, згадайте, там скандинавів з довгим і бородою, і волоссям, да, заплітали в косички. До речі, що таке косичка? Уже дехто і знає, але хто не знає, то це сплетені енергії. Раніше вважалося, якщо жінка заплітає одну косу, то це вона концентрує всю енергію на собі, по хребту. Да? Вона опускає цю косу, і вона її і захищає, і підсилює. А коли вона заплітає дві коси, то це вона надає вже силу і захист як собі, так і чоловікові, і дітям ще. А інша, тобто зачасту раніше молода дівчина неодружена, яка ще не мала дітей, носила одну косу, а вже одружена заплітала дві. Ну, вважалося так. От, хто не знав, такі є цікаві факти. Що ще дала нам ця чисточка, цей ритуал? Ой, ну подивіться, як просто, знаєте, тут і пава, тут і придасть жіночності. До речі, хто займається там танцями східними чи взагалі якимось йогою, да? І знову ж тут вказує і на спілкування з птахами, з природою. Дуже це також, як це не дивно, підсилює вашу привабливість і стан вашого волосся. Замисліться над цим. Бувайте на природі, бувайте в красивих місцях. А як же? Наш емоційний стан дуже впливає на стан волосся. Тобто созерцайте, споглядайте на красу. Розумієте? І тут така травка, як меліса, да, заспокійлива. Медитуйте, заспокоюйте свої нерви. Це також покращує. Да? Будьте лагідні, будьте такі, як водичка.
Не агресуйте, адже від агресії також. Ну і дивіться, ось така ще травка. Я забула, тисячорічник, по-моєму, вона називається, також не завадить, да? Також, ну, просто рука протягує, показує, яку ще травку використовувати для покращення стану волосся. Дуже гарно зволожує ця трава волоссячко, насичує. Ну, ще що дала нам цей ритуал. Так, тут у нас <laughs> показані, да, мухоморчики і такий якийсь уявний світ, і гноми тут, і звірі. Ну, по-перше, так, спілкування з дикою природою. Я от поки що для себе не відкрила оцей світ, що там і мухоморчики. Все ж таки трішки опасаюсь, хоча говорять, знаєте, от відьми там раніше використовували, і це не для того, щоб там їм саме труїти, а щоб там покращувати якось життя. Да? Ну, я вам скажу, скажу так, що цей ритуал тут показує, що саме боролися з токсинами, що вивели ми токсини, да, негатив. А ну, чи правильно я підтвердження? Да? Да. Вивели ми токсин, покращили, і дивіться, що волосся стане більш живе, більш здорове. Тут є проявлені як корені, так і стовбур. Да? Розумієте? Корені уособлюють корені нашого волосся. Стовбур, дивіться, який він не тонкий, він товстий, потужний, хоча ця травка. Ну і навіть плоди, да, і дивіться, аж сяють так, що аж немов би квіточки, да, аж квіточки. Прикрашайте волосся, це також додасть, хоч і здається, начебто, що таке волосся. Все є живим, все є енергія, має свою енергетику. Ви думаєте, як вашому волоссю? Сподобається ж, що ви його прикрашаєте, так? Ну, в розумних, да, пределах, не якісь там синтетичні, менше лаку, там менше таких всякої хімії, більше натурального чогось. Да? Ну і да прибуде з нами сила. От, і до скорих нових зустрічей, мої любі.